Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі. Дитячі послання учасникам АТО.
Солдат український, я за тебе щодня благаю Бога і молю.
Батьківський авторитет.
Для мене авторитет – це моя мама.
Фінансове виховання.
У мене є кишенькові гроші.
Обираємо домашнього улюбленця.
Если хочешь, чтобы животинка была твоим родным существом, вы все-таки решили остановиться на этой породе.
Слово «війна» нині не дивує і маленьких українців. Звісно, вони бачать переживання батьків, та й у багатьох близькі люди нині перебувають на лінії вогню. Як допомогти дитині пережити і зрозуміти те, що коїться, розпитували ми у психолога в одному з луцьких дитсадків, де нещодавно відбулася зустріч дітей з учасниками АТО. Зв'яжемо теплі шкарпетки солдату, рідному тату, другу і брату. Акція під такою назвою відбулася у дитсадку Луцька. Діти намалювали малюнки солдатам, а дорослі зібрали теплі подарунки і їх передали волонтерам. Чимало волинських чоловіків воюють на сході України, щоб тут, на заході, війни не було. Учасники АТО, які перебувають у відпустці, нещодавно завітали до дитсадка, в якому виховуються їхні діти.
Боріться, боріться, бо ми ще малі, мир захищайте для нас.
В кожній групі є такі діти, чиї батьки були в зоні АТО. Дуже важко, як своє горе ми сприймаємо цю суспільну біду. І через те вирішили хоча б якось полегшити їхнє життя, щоб вони не мерзли, щоб хоча б не тільки ноги зігрівали шкарпетки, але й думка про те, з якою любов'ю ми плели ті шкарпетки, наші вихованці їх приносили і малювали малюнки, хай зігріє їх у важкі часи.
Тато чотирирічного Андрійка, вихованця 22-го дитсадка Луцька, після мобілізації 5 місяців воював в зоні АТО.
Я служив в розвідувальній роті бригади, не іменно якогось окремого батальйону, бо там був перший, третій батальйон. Ми бували скрізь і біля першого батальйону, і в третьому. Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне – це наші були перші так якби міста, які ми звільняли в Луганській області, на Луганщині.
Солдат український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, Щоб захистити жовте поле, синє небо, щоб живим лишився в бою.
Практичні психологи абсолютно в усіх дошкільних закладах супроводжують цих дітей, а особливо ті сім'ї, де є нагайна потреба супроводжувати таку дитину. Звичайно, в цих випадках йде індивідуальна корекція, індивідуальна допомога як батькам, так і сім'ї. Звичайно, у нас в садочку є такі діти, і, звичайно, я їх супроводжую. Дуже допомагають бесіди, дуже допомагають арт-терапія, піскотерапія, ліплення і особливо важливе, звичайно, консультації для батьків, щоб вони знали, як себе правильно вести в цій ситуації.
Ви вже проводили такі консультації з батьками?
Так, звичайно. До речі, зараз є дитинка, тато якої загинув під час проходження АТО. Ситуація складна, але маленькими кроками ми йдемо в хорошому напрямку.
Коли завідувачка дошкільного закладу озвучила ідею допомогти солдатам, які воюють у зоні АТО, колектив її дружно підтримав, активно долучилися і батьки. Разом їм вдалося зібрати майже 400 пар теплих шкарпеток, продукти харчування, засоби гігієни. Свої особливі подарунки солдатам підготували і діти.
Наші найрідніші, найсильніші захисники, вітання шлють волинські дітлахи. Ми щиро віримо у вашу перемогу і надсилаємо невеличку допомогу. Бабусі й мами шкарпетки вам в'язали, щоб ви не мерзли, а нас оберігали.
Листи від маленьких адресатів дуже важливі солдатам, які воюють у зоні АТО, розповідає тато чотирирічної Олечки, вихованки дитсадка. Хоч чоловік народився у Росії та виріс на українській землі, тому ще до мобілізації хотів піти на схід добровольцем.
Перший лист від дитини, від дівчинки маленької з Ковеля, мені передали в Маріуполі. І той лист навіть заставив просльозитися. Це дійсно такий патріотичний лист, який підтримав морально і духовно.
Це дуже важливо. Передавали дуже багато Рожищенський, дім дитини, по-моєму, дуже багато привозили цих малюнків. Але що хотів би сказати, що не було з ким зв'язатися, не було зворотнього адресу, ні телефона. Ми дуже хотіли зателефонувати до тих дітей, можливо, подякувати їм, бо коли ти дивишся ці малюнки, це дуже радувало, надавало наснаги.
Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись.
Діти, які сьогодні, тримаючи руку на серці, співають гімн і на слова «Слава Україні», не задумуючись, відповідають «Героям слава», своїй національності ще не усвідомлюють, але вони її відчувають, як і те, що їхні тати воюють, а мами моляться за мир. Відгородити дитину від подій, що нині відбуваються, неможливо, та й не варто, а от навчити переживати – це завдання батьків.
Діти часто люблять грати ігри, які пов'язані саме, коли був період Майдану, були ігри пов'язані з Майданом. Діти добре знають гасла. Діти, звичайно, імітують ті події і Грають в ті ігри, фактично те, що бачать по телебаченню. Тому ми дозволяємо, звичайно, грати в ці ігри, тому що, програючи це, дитина сама собі надає допомогу, сама шукає вихід з того положення, яке є, дає собі відповідь на ті запитання, які має. Вихователі, звичайно, ті, що поруч, вони допомагають дітям зорієнтуватися в ситуації, яка є. Дуже важливо, щоб батьки розуміли, що зайва якби інформація по телебаченню не потрібна дітям. Звичайно, коли дитина задає запитання, мама повинна дати відповідь, але ця відповідь повинна бути відповідно до того віку, до тої інформації, яку здатна зрозуміти ця дитина. Люба емоція, вона повинна переживатися. І коли дитина відчуває емоцію співчуття, співпереживання, розуміння, емоції добра, це те, що не замінюється абсолютно нічим.
Сина, звичайно, хочу виховати, що він був би мужній, сильний, поважав сім'ю, поважав батьків, поважав Україну.
Хочемо миру, нехай буде мир. Пісня лунає і сміх. Хай сонечко з неба освітить наш дім, хай усмішка сяє у всіх.
Український центр оцінювання якості освіти нагадує випускникам шкіл, що у разі, якщо вони не пройдуть державну підсумкову атестацію з української мови і літератури, яка цього року відбуватиметься у формі ЗНО, то не зможуть отримати атестати. У рамках акції «Україна разом» вишили найбільшу карту України. Вишивали карту вручну в усіх областях України упродовж 5 місяців. Стартувала акція у Вінниці, а завершилася у Києві. Долучилася до акції і в зоні АТО. В німецькому місті Геттінген опублікували 14 томів енциклопедії казок, над створенням якої працювало 850 авторів упродовж 40 років. Проект із створення унікальної енциклопедії здійснили в Академії наук Геттінгена за підтримки держави. Цей проект став продовженням давньої традиції вивчення казок у місті, в якому свого часу жили відомі брати Грімм. Моя дитина неслухняна, можна почути від тата і мами. Але чи слухняні ми, батьки? Давайте замислимося, як ми вирішуємо конфлікти з донькою чи сином. Мабуть, часто словами «бо я так сказала». Але демонстрацію сили авторитет не здобудеш. Як завоювати дитячу прихильність, а відтак довіру і повагу підлітка, дізнавалися наші колеги із Сум.
Сьогодення перевернуло усе з ніг на голову. Вже не батьки, а супергерої стали для малечі авторитетними. Давайте ж дізнаємося разом, як змінити ситуацію.
Шестикласницю Аню Савєльєву зі школи зустрічає мама Юлія. Як завжди, дружня розмова про школу та оцінки друзів та вчителів. Дівчата-подружки, адже для Ані мама – авторитет.
Для мене авторитет – це моя мама, тому що вона досягла в житті дуже багато чого, і я можу пишатися нею і брати з неї приклад.
А стати прикладом для власної дитини – це справа не з легких в сучасному світі. Чи є якийсь рецепт? Питаємося у батьків.
Я вважаю, що основне, що дає дитині підстави поважати своїх батьків, ставитись до них з довірою, це та поведінка, яку вони бачать як таку, що заслуговує на повагу. І я дотримуюсь у своєму житті того ж принципу, який є у дуже відомій англійській приказці: не виховуйте своїх дітей, вони все одно виростуть схожими на вас, виховуйте краще себе. Так от, те, що ми робимо, це і є тим основним фоном, який є важливим для того, щоб дитина нас або сприймала авторитетом, або ні.
Щоправда, не всі батьки це розуміють. Через це й нарікають то на складний підлітковий вік, то на підміну цінностей. То як же стати авторитетом для власного чада? За відповіддю рушаємо до практичного психолога.
В принципе, авторитет родителей зависит от них, потому что когда ребенок рождается, то авторитет автоматически у родителей приобретается, потому что ребенок от них зависит. Но по мере роста ребенка уже авторитет начинает, ну как бы ребенок начинает относиться по-другому в жизни, и авторитет уже может туда-сюда отклоняться.
Батькам головне не прогавити цей момент. Коли дитина наочно бачить, що те, чому її вчать батьки, не збігається з їх власними переконаннями, виникає дисонанс, а як наслідок – втрата довіри. Також серед розповсюджених помилок, що ведуть до втрати авторитету, психолог виділяє надмірний контроль, тобто батьки вирішують за дитину, з ким їй товаришувати та у які ігри гратися, та як вчинити в тій чи іншій ситуації. Наступне – відсутність структури виховання. Мати вимагає від дитини одного, а батько зовсім іншого. В результаті дитина перестає зважати на вимоги батьків. І останній фактор – це недовіра. Тобто, коли проблеми дитини відходять на другий план, тоді вона почуває себе непотрібною.
Любые переломные моменты, да, они влияют на авторитет. То же самое происходит и в подростковом возрасте. Тут идет речь не о потере авторитетов, а о том, что меняются акценты. Что если акценты раньше были больше на родителей, да, авторитет родителей, то в подростковом возрасте это уже авторитет группы.
Також у підлітковому віці дитина переосмислює погляди на життя, тому змінюються й цінності, в тому числі й авторитет батьків. Якщо ви все ж не можете знайти спільної мови з власними дітьми, вмійте визнавати свої помилки.
Ми часто дивуємося, що дитина не розуміє, що деякі речі коштують дуже дорого і не цінує наші зусилля заробити гроші. Але хто її цьому вчив? Фінансовий аспект виховання такий же важливий, як і інші. Переконалися у цьому наші колеги з Кривого Рогу.
Зазвичай батьки прагнуть того, щоб їхні діти мали всі можливості для навчання і розвитку. Але, на жаль, їм не завжди вдається задовольнити потреби своїх дітей. Іноді в сім'ях виникають непередбачувані обставини, при яких не вистачає коштів навіть на необхідне. Не те, щоб заплатити за спортивні заняття в секціях чи центрах розвитку. В інших родинах діти отримують від батьків так звані кишенькові гроші.
У мене є кишенькові гроші, отримані від матері. Деяку суму я можу отримати також від бабусі. А улітку, якщо є час, я також можу заробити їх. Але гроші мені дуже часто не потрібні, оскільки усе потрібне мені можуть купити і батьки. Але ті гроші, котрі у мене є, мої власні, я можу витратити на якісь невеличкі речі і на дрібниці, які мені потрібні у інший час.
В мене є кишенькові гроші, але їх не так багато. Я вважаю, що не потрібно дитині давати багато грошей, щоб вона розбещувалася та вимагала все більше та більше і більше, адже батьки не завжди можуть дати більше.
Я вважаю, що у зв'язку дітей з грошима є свої плюси та мінуси. По-перше, дітей з дитинства треба привчати до грошей, до того, як їх накопичувати та витрачати. Це, звісно, їм стане в пригоді у їх подальшому житті. І це, звісно, плюс. А до мінусів я хотіла б віднести те, що коли у дітей є чимала кількість грошей у вільному розпорядженні, то вони стають розбещеними і зовсім їх не цінують. Тому, зваживши всі плюси та мінуси, можна зробити висновок, що дітям варто давати гроші, але щоб вони знаходилися під наглядом та не витрачали їх на всяку непотрібність.
Як свідчить статистика, сьогодні більшість дітей до 12 років витрачають кишенькові гроші на ласощі, газовану воду, сухарики. Серед підлітків неоднозначне ставлення до грошей. Якщо одні витрачають на більш корисні речі, інші – на сигарети, пиво, дискотеки. Тому батьки і задають питання, як багато давати, в якому віці, як контролювати.
Краще дітям не давати гроші через те, що дитину потрібно привчати їми користуватися з самого дитинства. Ну, наприклад, посилати до крамниці, вчити розпоряджатися грошами, але ж дитина з самого початку свого життя і до дорослого ще повністю не розуміє, наскільки важко заробити ці гроші. Звичайно ж, вона може вивчити, що 20 гривень – це, звичайно, більше, ніж 5, але яким трудом це було зароблено, це більш важче зрозуміти. Потрібно самому спробувати ці гроші заробити. Тому я гадаю, що на власному прикладі, що краще дитині до певного віку не давати користуватися грошами, оскільки це може привести як до позитивних, так і негативних наслідків.
Психологи говорять про те, що найбільш вдалий вік, щоб почати працювати – 16 років. Досвід роботи, набутий в такому віці, набагато цінніший, ніж самі зароблені гроші. Адже приступаючи до роботи, підліток починає усвідомлювати, що є речі набагато важливіші, ніж зайвий одяг або розваги чи дискотеки.
Першого разу я почав заробляти гроші позаминулого літа, допомагаючи своєму дядькові на невеликій фабриці. Переносив різні речі, допомагав у виробництві. А взагалі я допомагав дуже часто матері на роботі, прибирав її, за це також отримував нагороду.
Я також заробляла гроші, ми з подругами танцювали у переході, так ми просто розважалися, а не заробляли. Деякі люди проходили та всміхалися, деякі давали гроші. Але це мій перший досвід заробляти гроші. Гроші можна заробляти не тяжкою працею, а в своє задоволення.
Я вважаю, що заробляння грошей дітьми – це досить корисна справа, тому що з самого дитинства ця маленька людина привчається до того, що коли ти виростаєш, не буде поряд батьків, які завжди прийдуть тобі на допомогу. І це своєрідний крок у самостійне життя.
У Кривому Розі щорічно діє програма з працевлаштування молоді влітку. Так, за даними міського центру зайнятості, кожного року укладається майже 90 договорів з різними підприємствами міста щодо організації роботи молоді на літо. В середньому зі 100 юних робітників 40 неповнолітні шкільного віку. Молодь до 16 років працює над озелененням та прибиранням парків. У порівнянні з минулим роком кількість бажаючих взяти участь у таких роботах збільшилась. Першочергово забезпечуються роботою діти з багатодітних родин. Як зазначають школярі, працювати не так вже й легко, не дивлячись на те, що молоді люди віком до 14-16 років працюють 24 години на тиждень, а молодь віком від 16 до 18 років – 36 годин. Заробітна плата за цю працю визначається кількістю відпрацьованого часу і нараховується згідно мінімальної заробітної плати, яка становить майже 1200 гривень. Таким чином, працевлаштування юних криворіжців сьогодні вирішує чимало проблем як загальних міських, так і особистих родинних. Підлітки швидко дорослішають, набираються життєвого досвіду, впевненості в собі і життєвої мудрості. І головне, формується переконання, що заробляти гроші не так легко, навіть якщо вони перші у твоєму житті.
Яка дитина не хоче мати маленького друга – мишенятко, хом'ячка, котика чи песика? І якщо своїми обіцянками особисто дбати про тваринку вона переконала вас придбати у зоомагазині хвостатого чи пернатого товариша, то зважайте не лише на її бажання, а й на основні характеристики звіряти.
Это наши коты, зовут Лепс и Тайсон. Порода скоттиш, это у нас скоттиш страйт, ушки ровненькие, у вислоухого скоттиш фолд. Очень добрые, ласковые, похожи на деток, ходят хвостиком, непривередливые, очень-очень добрые. С хорошим настроением практически всегда. Никаких проблем в питании. Если хочешь, чтобы животинка была твоим родным существом, вы все-таки решили остановиться на этой породе.
Маленькі, великі, пухнасті, хвостаті, з добрими очима – ось такі вони найкращі чотирилапі друзі наших малюків. Мабуть, в житті кожної сім'ї наступає момент, коли дитина просить купити їй хом'ячка, котика чи собачку. Та до цього без перебільшення важливого кроку варто підготуватися.
Потрібно насамперед враховувати, щоб тварина була безпечна для дитини. Відповідно, не можна брати бійцівські породи собак, породи, які тренуються більше на захист території. Крім того, в квартиру підбирається відповідно собака. Не можна брати кавказьку вівчарку в двохкімнатну квартиру. Відповідно, вона буде і вагу мати велику, і ріст великий, і догляд за нею інакший. Це має бути в подвір'ї. Але разом з тим, найкращими, в принципі, породами вважаються для сім'ї лабрадори, лабрадор-ретрівер, голден-ретрівер. Вони люблять дітей. У мене навіть є пацієнт Азарт, який своєму господарю портфель носить в школу, <laughs> зустрічає зі школи.
Звісно, тваринка вдома привчає дитину до відповідальності, адже з чотирилапим другом треба гуляти, його потрібно годувати, купати, розчісувати, прибирати за ним. Але не думайте, що все це буде робити п'ятирічна дитина. В основному за новим мешканцем доведеться доглядати вам, але активно залучайте до цього дитину. Нехай малюк дає своєму улюбленцю їжу, грається з ним. При цьому поясніть дитині, як саме варто поводитися з тваринкою.
Дитина повинна розуміти, що це є відповідальність велика, що це є, відповідно, жива істота, яка теж хоче жити, яка має свої потреби. І не можна так, наприклад, що це іграшка. Це не іграшка, це живе створіння, так само йому болить, як і тобі. Точно так само воно боїться, як і ти, хоче їсти, хоче гуляти, хоче гратися.
Бувають випадки, що з появою тварини в домі у малюка з'являється алергія. У такому випадку порадьтеся з фахівцем, як ліпше зарадити цій ситуації.
Алергія дуже часто буває на шерсть. У мене знайомих є, в них алергія в сина, то вони кістку стрижуть.
До речі, не варто думати, якщо дитина ще маленька, то їй краще придбати маленьку тваринку, приміром, мишку чи хом'ячка.
Гризуни кусаються, але разом з тим, якщо брати, то бажано, звичайно, для старшого теж віку, десь так з 5 років, з 4, коли дитина розуміє, що його не можна душити, бо гризуни стрес-чутливі. Його як десь придушити, відповідно, може бути психологічна навіть травма, бо не зрозуміє, що сталося, тваринка загинула. Тут також, звичайно, треба. Ну, а екзотика взагалі тут треба акуратно, тому що це, по-перше, треба умови відповідні створити, і дуже часто приходять з проблемами, які виникають внаслідок того, що неправильно утримуються тварини, бо ж нас приносять і ігуани, і черепашок. Ну, черепаха – це взагалі оптимальний варіант для дитини, тут її і не поламаєш, хіба наступиш, <laughs> і то маленька дитина і нічого не зробить. І, крім того, черепахи так не кусаються, сховалась в панцир і сидить, і догляду за ними такого немає. То для дитини можна почати, наприклад, з черепашки. Ви повинні бути готовими до того, що треба надати умови для тварини, створити, треба їй приділяти час. Наприклад, є породи собак, з якими треба гуляти по 1,5 години. Вони повинні вигулюватись. Не можна брати для охоти собаку призначену в двохкімнатну квартиру, бо потім приходять і кажуть, вона в нас гіперактивна, в неї епілептичні напади, вона просто не має виходу цієї енергії.
Усі тваринки мають свій характер, і якщо у вас вже давно живе кіт чи собака і народилася дитина, будьте особливо уважні в перші місяці життя малюка.
Тварини володіють такою здатністю, як ревнувати. Вони ревнують, і ревність в них така досить, буває інколи навіть і жорстока. Тобто тут теж треба відповідно привчати, показувати, працювати. Тварина відчуває інтонацію голосу. Вона, може, вас не розуміє, але інтонацію голосу вона однозначно розуміє. І коли ви крикнули на неї, вона зрозуміє, що ви чимось незадоволені. Тварину можна наказати в той період, коли вона зробила якийсь проступок. Не можна бити через там, наказувати, кричати через 5 хвилин, через 2, бо тварина не зрозуміє, за що ви на неї накричали. Треба в момент. От він там кинувся, загарчав, ви на нього теж крикнули, що не можна цього робити. І він тоді буде розуміти, що цього робити не можна. Не можна відпускати, попускати, тобто тут робота має бути. Відповідно, дитині наголосити, що не можна його зачіпати. Він не любить, коли його зачіпають. Тому що, бачиш, він може тебе вкусити. Ну і, звичайно, якщо вже дуже, наприклад, другий раз проявиться агресія, ну то тоді краще підшукати йому іншу сім'ю. Чи бачите, для старших собак там після 3-4 років це дуже важко зробити, бо тварина привикає до господаря. Але тут теж свого роду треба привчати. Є такі ротвейлери, які з дітьми нянчаться.
За словами лікаря-ветеринара, найчастіше до них звертаються з проблемами, які виникають через неправильний догляд за твариною. Є випадки, коли улюбленця годують продуктами, яких йому давати не можна, але господар переконаний у протилежному, бо прочитав про це в інтернеті.
Найчастіше, звичайно, це неправильна годівля.
Це зі столу не можна давати, тому що в них і шлунок слабший, вони не люблять ні соленого, ні копченого, ні жареного. Дуже часто, наприклад, звертаються з шкірними проблемами, бо люблять там ласощі давати різні, там шоколад, печиво, вони теж цього не сприймають. Крім того, дуже часто звертаються і в плані не тільки, а там купають зачасто, теж це на шкірний покрив, звичайно, проблеми страшні. Краще профілактувати деякі захворювання, ніж потім лікувати їх, бо лікуються вони інколи досить важко. Звичайно, треба звертатися вчасно, не чекати, бо для тварини, коли вона не їсть день-два, це вже патологія. А коли проносять через тиждень-два, відповідно, ну тут вже пішли такі зміни, що вони за день, за два теж не знімаються. І не можна так гратися з життям, там хомячок захворів, теж підійти і запитати. Може, йому там підстилка не підходить, чи він там щось з'їв не то.
До речі, коли вирушите зі своєю тваринкою до ветеринара, маленьку дитину краще з собою не беріть, бо малюку може здатися, що улюбленцю роблять боляче, і дитина злякається. І головне, придбавши чотирилапого друга, любіть його, турбуйтеся про нього, і тоді він відповість вам такою ж відданістю і любов'ю. Сонячна усмішка і симпатичні ямочки на щічках маленької Софійки зачаровують усіх навколо. Мама красунечки розповідає у листі, що донечка народилася восени. І це найрадісніше свято у родині. Росте дівчинка справжньою помічницею, і бабусі на городі допоможе, і з мамою печива напече. На відміну від інших дівчаток, зовсім не любить гратися ляльками. Її не захоплюють розповіді про принцес та казкові замки, натомість полюбляє все живе. Софійка така ж творча, як і мама. До речі, матуся майструє новорічні костюми донечці сама. А Софійка захоплюється малюванням та ліпленням. Уже у 2 роки усі стіни в домі були розмальовані улюбленими мультиплікаційними героями дівчинки – кротиками. А пластилінові звірята Софійки – це справжній витвір мистецтва. Рідні та друзі дівчинки дивуються, як можна зліпити фігурку розміром з нігтик і при цьому продумати в ній все до дрібниць. Разом з родиною Софійка дуже любить подорожувати. Дівчинка мріє стати дизайнером і об'їздити цілий світ. На цьому урок завершуємо. Щоб стати учасником рубрики «Світлини від родини», надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, 9, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Пишіть також про теми батьківства, які цікавлять вас найбільше. Ми разом з фахівцями спробуємо відповісти на усі ваші запитання. Дякуємо за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.